Привіт! Сьогодні я в Чікінган, та ви всі знаєте про обнову чотири точка нуль точка нуль. Вийшла вона три місяці тому. Це тобто першого березня. І вона була хайповою. Ну як? Так собі. Ну, пару карт це стандартно. Так ви запитаєте, чому ззаді мене стоїть оце чучело? Я все зараз об'ясню. чотири точка один точка нуль вже не виходить три місяці і п'ять днів. І, е, звісно ж, його ми дуже чекаємо. І е, я хочу вам сказати, що Нік п'ятдесят сім ка провів бунт. Ну, як почав. Я це підтримую. І, е, звісно, під цим відео буде хештег бунтчг. І, звісно ж, е, я це підтримую. Е, щоб участвувати в бунті, вам всього лиш треба е, ну, створити сервак з е, хештегом бунтчг. Ну, ну, з великою, не з великою. І ще. Е, тобто создати з, люб-, з любою картою і розставити осі чучела, плюс оці піратські прапори. Також е, доски з надписом е, хештег Repelium, тому що доски відповідають лише, ну, на англійську мову. Воно там буде тоді з тими квадратиками, і нічого не буде зрозуміло. І, е, і ще можна написати в чат бунт ЧГ. Це буде дуже допомагати. І це тоді ви будете присутствувати у бунті. Бунті ЧГ. Звісно, як ви бачите, я присутствую. Ну і, в принципі, бачите, просто була реклама. І, е, і, до речі, хто не любить рекламу, лайк та підписку. І так ось, і я присутствую в цьому бунті та вже хочу, щоб цей довбаний розраб випустив обнову. Маленька, не маленька, але я думаю, що він щось для нас таке готує. Це, можливо, нові кнопочки. Або ж щось таке, ну, можливо, вкладки друзі на, ну, тобто, е, настройки, тобто, то щось наподобі цього. Та що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. І, звісно ж, я хочу показати, як я обустроїв цю мапу. Е, якщо ви зрозумієте, хто новачок, я скажу вам, що це мапа Чало Хаус. Це для новачків. Я обустроїв все так. Повсюду ось такі прапори, що я написав е, у чат бунтчг. Розставлені повсюду ось такі прапори, ось такі штуки. Ну це тобто як по правилам я зробив. Що тут вже описувати? А до речі, тут ось так. Ну як ось так працює доска, тільки англійська мова. Нічого вже тут не поробиш.
Звісно, вся мапа дуже гарно опрацьована. Тож оцініть мапу. Якщо ви за бунт, то, будь, будь ласка, напишіть у коментарях бунт Ч Г. Ну, все, все. Ну і ще плюс лайк та підписку, якщо ви за бунт. А на цьому я закінчую. Будь ласка, лайкос та підпишіться, плюс комент. Та на цьому я закінчую. Усім бувайте! Привіт! Сьогодні я в Чікінган, та ви всі знаєте про обнову чотири точка нуль точка нуль. Вийшла вона три місяці тому. Це тобто першого березня. І вона була хайповою. Ну як? Так собі. Ну, пару карт це стандартно. Так ви запитаєте, чому ззаді мене стоїть оце чучело? Я все зараз об'ясню. чотири точка один точка нуль вже не виходить три місяці і п'ять днів. І, е, звісно ж, його ми дуже чекаємо. І е, я хочу вам сказати, що Нік п'ятдесят сім К провів бунт. Ну, як почав. Я це підтримую. І, е, звісно, під цим відео буде хештег бунтчг. І, звісно ж, е, я це підтримую. Е, щоб участвувати в бунті, вам всього лиш треба е, ну, створити сервак з е, хештегом бунтчг. Ну, ну, з великою, не з великою. І ще. Е, тобто создати з, люб-, з любою картою і розставити осі чучела, плюс оці піратські прапори. Також е, доски з надписом е, хештег Repelium, тому що доски відповідають лише, ну, на англійську мову. Воно там буде тоді з тими квадратиками, і нічого не буде зрозуміло. І, е, і ще можна написати в чат бунт ЧГ. Це буде дуже допомагати. І це тоді ви будете присутствувати у бунті. Бунті ЧГ. Звісно, як ви бачите, я присутствую.